Та речі, які нам нав'язує маркетинг, але вони не дають ніякого результату. І перше, це вода з лимоном наче. Ні, вона не очищає ваш організм, ні, вона не розганяє ваш метаболізм. Так, гідратація корисна. Якщо вам подобається пити воду з лимоном, пийте, але знайте, немає ніякого чудодійного ефекту. Друге, це хлорофіл. Це пігмент, який надає рослинам зелений колір і приймає участь у фотосинтезі. Немає жодного дослідження, яке доказує його надзвичайні антиоксидантні властивості або ще якісь інші. Єдина його користь в тому, що ви витрачаєте на нього гроші замість того, щоб витрачати гроші на щось дуже шкідливе. Використання кремів для обгортання для того, щоб схуднути. Come on, дівчата, у вас ідуть об'єми через те, що ви пітнієте під час обгортання, але потім вся вода повертається на місце. А через те, що вам пече, жир нікуди не зникає. Якщо ви хочете позбутися жиру, тут працює тільки дефіцит калорій. Розчинний колаген в каві, матчі та чаї. Come on, ви правда вірите, що він покращить вашу шкіру? Він так само розщеплюється в вашому шлунку на амінокислоти, і тільки ваш організм вирішить, куди і для чого ці амінокислоти потрібні. І не факт, що це буде ваше волосся, шкіра або нігті.